Я не знаю, чи звела б нас доля деінде, та й чи би були такі наслідки, але, видно, поминки за однокласником якось пришвидшили хід подій. Я навіть не впізнала, хто ж то мені телефонує, адже стільки років пройшло, але як почула однокласник, то одразу й спогади на думку прийшли, і серце стиснулося. Як могло Максима не стати, якщо ще недавно він мене з випускного проводжав, не міг за руку взяти, такий був несміливий, а потім біля самого під'їзду поліз цілуватися. Пам'ятаю, що губи у нього були такі мокрі, що я скривилася. А тепер вже все? Звичайно, що зібралися ми, хоч і не всі. Як не хочете на зустрічі ходити, то будете на поминках бачитися, бурчала, як завжди, наша незмінна староста класу Наталя. Ми мовчали, адже все тепер так і буде. А тут Тарас почав біля мене стояти, а далі ми всі пішли в кафе, щоб окремо від родини Максима посидіти та згадати всі ті речі, що ми пам'ятали про нього. Звичайно, що я про поцілунок нічого не сказала. «Провести тебе, Любо?» – спитав Тарас, і я радо погодилася. Я давно сама. Діти роз'їхалися хто куди, то чого не запросити чоловіка, тим більше удівця, на каву. І отак він сидів у мене в квартирі та хвалився, що справу свою відкрив, що товар вже в порту, продасть його і на двісті відсотків зробить собі навару. І отак мрії і реальність переплелися, що ми разом і прокинулися. Біжу з роботи, бо ж вдома треба наготувати їсти, адже Тарас прийде. Помолоділа, усміхаюся, нарешті щаслива. Приходжу до хати, а він на підлозі лежить. Я думала, що не переживу це все, добре, що хоч в палату вже його перевели, але й тут заковика, чи буде ходити, а з розмови то він лиш мукає. Прийшла я додому і собі в дзеркало кажу: треба тобі було туди ходити. Він тобі хто? Тиждень знається, і що далі? Будеш на нього все життя працювати? Вирішила, що не піду і не буду, але на серці так важко, тільки про нього й думаю, як він там та з совістю своєю перечуся, а надвечір купила бульйону і пішла до нього. Казав лікар, що ріденьке можеш попити, тобі сили потрібні, я буду приходити, ти тільки одужуй, добре. Він мукав, і сльози текли по його щоках. Коли привезла його до себе в квартиру, то він ще був лежачим, але я йому сказала: так, ти не смій тут розклеюватися, гроші віддаси, може, діти допоможуть твої, квартиру продаси і розрахуєшся. Ти, головне, одужай, а там буде видно. От тобі й бізнес, можна за мить все втратити, і всі від тебе відвернуться. Коли Тарас вже почав говорити, то просив мене його дітям зателефонувати, аби прийшли і його забрали. Не хочу бути для тебе тягарем. Я надіялася, що вони приїдуть, але нікого не було, хоч я й телефонувала, і писала.
Не знаю, чи то діти такі у нього, чи він батьком таким був, але отакий факт. Правда, передавали гроші, казали, що на доглядальницю, і те було добре. Мої ж діти й собі вирішили показати, що краще за мене знають життя. Мамо, нащо тобі цей чоловік, та ще й за ним доглядати? Він тобі взагалі хто? У нього діти є, то хай до них і їде, ми тобі на нього ні копійки не дамо, так і знай. Та й Тарас характер добряче показував, але я йому сказала: ти свою злість переводь у вправи, чим швидше встанеш, тим швидше підеш свої справи залагоджувати. І отак потроху він і встав, далі я йому роботу на нашій фірмі випросила, і отак ми собі тепер обоє йдемо на роботу і з роботи. Люди, які нікому не потрібні, окрім один одного. Підпишись, підтримай українськомовний контент.